Середовище. Підсвідомість найкраще реагує, коли ми розслаблені, тому важливо знайти спокійне та комфортне місце. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і дайте тілу розслабитися. Цей стан релаксації знижує психічний опір і робить розум більш сприйнятливим до нових програм. Тепер приступайте до повторення. Кожне слово має бути вимовлене з повним емоційним залученням. Ви не просто говорите, ви формуєте свою реальність. Відчуйте кожну фразу так, ніби це вже абсолютна істина. Розум реагує не просто на слова, він реагує на енергію, що стоїть за ними. Якщо ви будете декламувати механічно, ефект буде незначним. Але якщо ви будете повторювати з переконанням, відчуваючи, як кожне слово стає частиною вас, вплив буде глибоким. Спочатку може здатися, що ви просто говорите випадкові слова, але продовжуючи, ви помітите незначну зміну. Ваш психічний стан почне змінюватися, і ви увійдете в потік, де твердження здається більш реальним, ніж будь-що інше. Це ключ. Повторюйте, поки ваше тіло і розум повністю не приймуть це твердження.